Привіт! Ми розпочинаємо цикл нових програм «Мотошоу». Я її ведучий Валерій Кришень. Сьогодні в нас випала нагода протестувати новий мотоцикл від Yamaha Super Tенere, хоча він не так вже й новий, бо він з'явився на світ у 2010 році. І ми сьогодні переконаємося, чи дійсно цей мотоцикл заслуговує бути мотоциклом класу Гран Турізмо. На мотоцикл встановлено двигун об'ємом 1200 кубічних сантиметрів, потужністю 110 кінських сил, за компонуванням рядна двійка рідинного охолодження. Перевернута передня вилка вже не новинка для туристичних ендуро. Окрім того, вона тут повністю регульована і має хід повних 190 мм, що в принципі немало. Задня підвіска – нічого нового, моношок із зручним регулюванням. Особливої уваги заслуговує карданний привід та спицьовані колеса, що без сумнівів серйозний плюс. А ще тут достатньо інформативна панель приладів з аналоговим тахометром, цифровим спідометром, тріпметром та іншими необхідними опціями. І спортивна гальмівна система на додачу. Для того, щоб безпечно пересуватися на мотоциклі, необхідно мати екіпірування. В нашому випадку це будуть мотоботи Сіді і туристичний комплект куртка-штани від Спіді. З перших метрів стає ясно, що тачка реально дуже потужна. Табун японських коней дає таке прискорення, що треба просто міцно триматися не тільки руками, але й зубами. Щодо першого враження від підвіски, спочатку здалося, що вона налаштована на агресивний стиль їзди і більш притаманна скоріше стрітбайку, ніж важкому ендуро. Утім, високий та широкий руль дає змогу комфортно рухатися, стоячи на підніжках. Мотоцикл здається трохи нестабільним на дорозі. Я думаю, треба щось змінити в налаштуваннях підвіски. Посадка дуже схожа на дорожній мотоцикл, тобто майже пряма, трохи з нахилом вперед. Сидіння, в принципі, зручне, досить жорстке, регулюється за висотою. Органи керування на своєму місці, нічого нового, і це плюс. Дзеркала трохи замалі, але звикнути можна, хоча й присутня незначна вібрація. Мені здалися незручними стандартні налаштування, тому я змінив переднатяг задньої пружини, повністю її відпустивши. І тепер мотоцикл став набагато комфортнішим. Нерівності на дорозі стали майже непомітні. Але я думаю, треба шукати пригод поза дорогами загального користування, щоб перевірити весь потенціал ходової. Поїхали!
Слід додати, що в режимі турінг на швидкості 120 км на годину японець вживає ще менше, всього 5,4 літра звичайної української бадяги під маркою А95. Дана модель оснащена двома режимами подачі пального – турінг і спорт, що дає змогу економити гроші на бензин. Зараз я оберу режим спорт для того, щоб розігнатися на всі гроші. Максимальна швидкість, яку мені вдалося досягти на цьому шматку рівного асфальту, сягнула 193 км на годину, що в принципі занадто для цього мотоциклу. Вітрозахист перестає ефективно працювати вже на швидкості 150. Всі потенційні власники цього байку рано чи пізно зацікавляться його можливостями на офроуді. Тож я спробував поганяти трохи Ямаху по пісках, які ми знайшли під мостом на Трухановому острові. Пісок, пил, кілька калюж та старі покришки – це дійсно справжній Казахстан. Маю сказати, керувати таким важким і потужним мотоциклом без навичок офроудної їзди досить складно та й не принесе задоволення. Особливо на шосейній гумі, що власне я зараз і продемонструю, показово заїхавши на піщану дюну. Якщо вам захочеться з'їхати на ньому на офроуд, тут треба прийняти до уваги той факт, що мотоцикл досить важкий – 260 кілограмів. Тому в таких ситуаціях навіть такий потужний двигун не допоможе. Тут не завадив би пасажир або абориген, який чекає на вас з лопатою в таких от небезпечних місцях та готовий допомогти витягнути цього бегемота з пісків. Бо борсатися тут на дорожній гумі в цілому немає сенсу. Після невеличкої пригоди в пісках стало ясно, щоб протестити мотоцикл по-справжньому, треба поміняти шосейну гуму на зубату офроудну, також зазначивши той факт, що спицьовані колеса розміром 17 дюймів позаду і 19 спереду безкамерні, що є good і відповідає останнім тенденціям в мотомоді. Цікавий факт: вартість шиномонтажу в звичайному сервісі залежить від діаметру коліс, тому за 19 дюймів ми платимо стільки ж гривень, скільки платить власник, наприклад, Porsche Cayenne. Але різниця має бути більш суттєва, ніж просто понти, бо в нашому випадку гума має своє цільове призначення. Ніколи не міг би подумати, що мені сподобається допомога електроніки. В даний момент я реально кайфую від того, як система traction контролю допомагає на мокрому асфальті. Вона не дає задньому колесу зірватися в букс, особливо зараз, коли стоїть офроуд гума. Система має два режими – активна допомога і менш активна. Поїхали!
Після встановлення правильної гуми поведінка мотоциклу кардинально змінилася. Еластичний і потужний двигун має вибуховий характер, що додає драйву та азарту в перегонах з перепонами і лишає просто незабутнє враження від руху по суцільному бездоріжжю. Аби пересуватися просто в режимі «їду куди хочу», бажано відключити систему трекшн-контролю. І треба це робити кожен раз при включенні запалення, що додає зайвого клопоту, особливо під час неминучих падінь та підйомів. Система АБС, що встановлена на мотоциклі, яка майже завжди допомагає водієві, тут не відключається і не дає змоги зупинитися прямо над прірвою, а навпаки допомагає туди скотитися. Що стосується підвіски, то до честі конструкторів Yamaha її жодного разу не вдалося пробити до кінця. Тестовий день підійшов до кінця, і я зрозумів, що Yamaha Super Tеnere ідеально підходить для мандрівками асфальтованими дорогами, так само, як і бездоріжжям. Якби мене запитали, чи обрав би я цей мотоцикл для навколосвітньої мандрівки, я, скоріш за все, сказав би, що так. Дивіться нас, далі буде цікавіше.
As you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up.